Доброго раночку усім! Я дуже рада вас бачити. Давно ми з вами не зустрічалися. Щось, ви знаєте, не було у мене настрою записувати відео. Щось ніяк не получалося. Сьогодні я хочу з вами поділитися. Да, ось моя Маша тут мені допомагає. Бачите, що робить? <laughs> Маша, то ти як завжди. Маша, як завжди, коло мене, питається мені щось десь одгризти на цвіточках. Дорогенькі мої, я сьогодні вам хотіла, я це прибігла з нової почти, я хотіла з вами разом відкрити посилочку, я отримала, і ми подивимося, які там рослинки нам дівчатка прислали. Ну ось, дівчатка, ось така посилочка з нової почти. Зараз ми з вами будемо відкривати. Так, зараз я таку. О, відкриємо з вами. Сама посилочка велика, але така легесенька. Зараз ми з вами бистренько її відкриємо. Ось. Сьогодні в нас сімнадцяте, да, сьогодні у нас, да, да, сімнадцяте, п'ятниця лютого, сімнадцяте лютого. Зараз. О. О. Маш, не, не, не лізь мені під руку, пожалуйста, я тебе прошу. Сплошна помощь. Не треба. Я щось не можу. Багато, бачите, скотчу. О, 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 що у нас тут? О. Ну, ось, дорогенькі. Дивіться. Зараз ми мою цю квіточку подвинемо сюди. Ось. Так от, добре упакували, бачите. Це Валентина Сергіївна мені прислала. Зараз я побачу, що тут. І ми з вами разом подивимося. Ой, такі, такі, знаєте, цікавенькі рослиночки. Зараз все побачимо. Дуже гарно упаковано.
О, сімнадцяте лютого сьогодні. Ой, дивіться, яка гарна рослина. О, зараз я ближче вам покажу. Зараз, мої хороші. Дивіться, навіть через упаковочку видно, що все в порядку. Все, зараз отака рослиночка. Ще щось у нас тут є. Ой, я навіть не знаю, що це. Така. Бачите, рослинки всі в горщиках. О, це теж щось величеньке, таке в величенькому горщику. Все в такі, упаковано в такі пленочки, бачите, такі пузирики. Це щось мені Валентина Сергіївна положила. Даже, ага, це така ліана, така, у мене така є. Це в подаруночок мені положили така. І ось сю. Ось. Так, коробочку я відставлю. Тепер ми з вами разом відкриємо. О, Господі, хоч би нічого не поламати. Так, так. Це і гарна, звісно, гарна рослиночка. Як вона тут добре-добре замотана. Ви знаєте, я зараз трошечки відкрию, а тоді вас включу. Ну, ось, дівчатка, дивіться, я тут розрізала. Ось, ви знаєте, такі рослиночки. Валентина Сергіївна мені прислала в горщику. Геть, даже і... Ну, зараз, зараз, я хочу потихесенько, легесенько, щоб ми нічого не поламали. Ну, звісно, все одно трошечки десь щось обломиться. Ну, ось, воно тако, дивіться. Раз. О, ось така рослиночка. Зараз все побачу. Так, це ми відріжемо. Отако. От в такої пленочки, бачите, такими пузириками. І ще тут замотана. Така рослиночка, вона навіть цвіте. І такі в неї квіточки. Ось. На кож... Такі листочки, бачите, геть незвичайні. О, така рослиночка. Е, називається така рослинка, ось написано Хатіопа. Хатіопа. Ось така рослиночка. Я думаю, що якщо отакі во взять і посадить, ось бачите, одломилося, то я думаю, що це вона так розмножується.
Дуже цікаво. Рослинка така незвичайна. Тут ще, бачите, не видно вам зараз. Отут рослиночка, вона, сам горщик закритий паперовою серветкою, а зверху заклеєне ось ось ще отакою пленочкою, щоб не висипалася земля. Ви знаєте, дійшло дуже добре. Дуже добре все дійшло. Ніде у коробочки ніде не насипалося ні грамоньки. Землі я маю в виду. Так, це ми приберемо. Ось дивіться. Ось така рослиночка, так вона доїхала. Начебто все у порядку. Отака рослиночка. Величенька. Незначні такі ось обломочки, бачите, геть незначні. Ось капелюнечка. А так, в цілому, рослинка дуже гарна. І мені вона подобається саме то, що вона така геть незвична. У неї нема листочків, знаєте, як у звичайних рослиночок. У неї такі ось, бачите. І от така у нас буде тепер рослиночка. Я навчуся, як вона розмножується. Може бути, навіть оціми самими е, кусочками, що це воно одломилося. Може, зараз е, я таку посажу. Я, правда, не знаю, я спросю у Валентини Сергіївни, як правильно вона розмножується. У мене ніколи не було такої рослинки, але мені подобається. Незвичайна, гарна. Як ви вважаєте? О, отака рослинка називається хатіопа. Отака. Це вже доросла рослиночка. Так, далі. Угу. Зараз я розкрию, дівчатки. Ось, дівчатка дорогенькі, дивіться, оце ще ми маємо таку рослинку. Ви всі бачите, що це каланхоє. Але, але це незвичайне каланхоє. Звичайне у мене теж є. Але це у нього, у нього, коли воно стає доросле, і коли на листочках появляються такі дітки, ви знаєте, що вони, у них в каланхої діточки отут на листочках такі бусинками такими образовуються, то ці е, діточки такого ярко-рожевого кольору. Це таке незвичайне, таке, знаєте, ну, Це взагалі це так гарно, чудово. Я як побачила, я прямо, у мене був такий восторг. Думаю, як це, що це? У мене, звичайно, є воно велике, доросле вже. І там діточки такі прості, зеленого кольору. А це, це така буде незвичайна квіточка. Як тільки він стане вже старшенький, дорослий, я, як появляться на ньому діточки, я вам обов'язково покажу. Ви знаєте, це взагалі таке необичне. Ось така квіточка. Я тоді зніму акуратненько це все. Ось. Це невеличке, це з каланхоя, це теж діточка. Ну, ну, вазончик, все буде добре. Я його вирощу, я думаю, що е, на літочку він зацвіте, і ви побачите, це взагалі, це таке вообще, ну, дуже гарно, все таке необичне. Далі. Ось, дівчата, дивіться, я розкриваю ще одного такого вазончика. Ось. Це в нас третій. Зараз ми побачимо, що в ньому тут. Так. Ви знаєте, дуже, дуже такі чудові квіточки, дуже тако, знаєте, з любов'ю всі вони тако запаковані. Е, видно, що Валентина Сергіївна, вони, вона дуже тако, знаєте, добре ставиться до своїх рослиночок і, знаєте, не накидала як-небудь, а так все дуже гарно зробила, дуже гарно запакувала. І вони дійшли чудово. Ніде нічого такого не зробилося критичного. Капелюшечка там ото, та то я вважаю, що не, не так важно, там грамонька. Крепенько все закрито. Зараз ми з вами відкриємо. Боюся поламати, я акуратненько, я не спішу, потихеньку. Гарна рослиночка, теж дуже гарна. Зараз ви побачите, дуже гарно все запаковано, дуже гарні рослиночки. Отаку, отаку, дивіться. Ось моя хороша, отаку. Отаку, легесенько відкриємо. Ось вам таке чудо. Гляньте. Гляньте, який гарнесенький. Це такий кактусик, бачите? О. Вже такий дорослий, вже такий гарний. У ньому, бачите, такі м, самі не голочки, а вони такі необичні, як наче малесенькі такі ромашечки на ньому. Да? От, от, дивіться, дійсно, дуже гарно, мені дуже подобається. Він ще квітує. Да, будемо чекати.
Так, так. Так, дівчата, що ми ще маємо? Ще тут у нас щось. О, ще голубенький такий зараз. Я вже тут трошки намусорила, ну нічого. Я дуже дякую Валентині Сергіївні. Ой, божечко, манюнечка моя. Ось, ось. О, ну нічого, це Лена посадить. Отако. Нельзя, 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 Маша, нельзя, нельзя, Маша. Ось, дівчата, дивіться, я вже все розпакувала. Ось, щоб вам було видно. Дивіться, яка гарна оця, цей кактус мамілярія. Вона ще не має, тут не зломилося ні, ні одного кактусьоночка. От. Тут ще немає ні одної квіточки. Зато у цей меншенької, ось, дивіться, це теж мамілярія, але в неї вже всі-всі ось кругом є бутончики. Ось, ось побачимо, якого вона кольору. З всіх оцих рослиночок постраждала тільки оця чуть-чуть. Ось такі в неї невеличкі, бачите, ось. Ну, мені дуже подобається, що їх запросто ось можна брати, дивіться, в руки, нічого не стається, не колиться. Я їх підсушу і в другі малесенькі горщички посажу. Думаю, що посадю, все буде добре. Нічого тут страшного не зробилося. Ось ми такі маємо рослиночки, дивіться. Дві мамілярії різного кольору. О, ось такий ось, я вам казала. Ось, дивіться. І оця ось гарна рослиночка доїхала, нічого не зломилося, ще й навіть квіточки лишилися. Ось всі, всі квіточки гарні. І це подаруночок мені Валентина Сергіївна положила, знаєте, традісканція така, вона різнокольорова. Тут така вона ярка, я її посажу. У мене є трохи традісканцій, я люблю їх теж, я збираю з них колекцію. Ось. І ось такі у нас рослиночки, будь ласка. Дивіться. Я задоволена, все доїхало нормально, нічого ніде не сильно не постраждало. Це єдине, що ця мамілярія трошечки там десь її придушили. То не страшно, то все добре. Посажу, буде все хорошо.
Ну, ось такі справи в мене сьогодні, дівчаточки. Ось такі квіточки. Дякую, що ви були зі мною, що ви подивилися моє відео. Заходьте, пишіть, чи ви знаєте, чи ви бачили такий каланхоя, який квітує, не квітує, а діточки в нього такої ярко-розового кольору. Ну, ви побачите. Ось тільки появляться, я зразу вам покажу. Я дуже рада, що ви були зі мною, що ви подивились моє відео. Я бажаю вам всього найкращого. Заходьте, підтримайте, поставте пальчик вверх. Буду вам дуже вдячна. Всього найкращого. Бувайте здорові!